Робота в C R M – це не лише про ліди, угоди та автоматизацію. У багатьох компаніях над продажами працює ціла команда – менеджери, маркетологи, керівники відділів. І важливо, щоб кожен мав доступ лише до тієї інформації, яка йому потрібна, і міг працювати в чітко визначених рамках. SendPulse C R M надає можливість керувати командою, що дозволяє запрошувати членів команди до облікового запису, призначати їм ролі з відповідними правами, розподіляти доступ до клієнтів, угод автоматизації та загалом будувати ефективну структуровану роботу. Власник аккаунту має права на всі функції, включно зі спільним доступом з іншими членами команди, а іншим може надати частковий доступ, наприклад, перегляд, створення, оновлення або видалення. Це залежить, звісно, від ролі користувача. Коли ви призначаєте роль члену своєї команди, ви надаєте йому набір дозволів, який призначено для відповідної ролі. У SendPulse C R M за замовчуванням є стандартні ролі, такі як дизайнер, роль для розробки шаблонів і макетів сайтів, бухгалтер для керування тарифними планами та платежами, аналітик для оцінки статистики для вибраних послуг, редактор, менеджер, супермен, менеджер C R M чи Edu, інвайтер. Також ви можете створити свою кастомну роль та вибрати для неї доступи. Тепер давайте подивимося, як додати користувачів до аккаунту. Для того, щоб призначити іншого користувача відповідальним, вам спочатку потрібно запросити користувача та надати йому доступ до свого облікового запису. Важливо! Ви можете запросити стільки користувачів, скільки передбачено в вашому тарифному плані, та придбати додаткову кількість користувачів окремо від тарифного плану. Перейдіть до розділу «Налаштування аккаунту», вибираємо «Команда» та натискаємо «Запросити користувача». Вкажіть імейл-адресу користувача. Якщо користувач, якого ви хочете запросити, не зареєстрований у SendPulse, необхідно заповнити додаткові поля. Користувач отримає лист із запрошенням до команди. На екрані ви можете побачити, що я маю можливість обрати мову листа запрошення, роль користувача. Також є загальні налаштування, які автоматично налаштовані під обрану роль, тому деякі функції зі списків недоступні. У блоці C R M я можу самостійно керувати доступами до угод, завдань, контактів, інтеграцій і тарифів сервісу. Всі поля є обов'язковими для заповнення. Нагадаю, що ви можете створити свою кастомну роль та вибрати для неї доступи. Після того, як налаштуєте необхідні доступи, натисніть «Надіслати запрошення». Після підтвердження цей користувач буде доступний для вибору як відповідальний. У C R M важливо, щоб кожна угода або контакт мали відповідального менеджера. Це дає змогу бачити, хто працює з конкретним клієнтом, та автоматизувати задачі для конкретних людей. Ви можете змінити відповідального як під час створення об'єкта, так і в будь-який момент після. Якщо ви хочете видалити або заблокувати користувача, то вам потрібно у списку користувачів натиснути на три крапки біля імені та обрати «Видалити» або «Заблокувати доступ», якщо тимчасово не потрібен доступ. Це зручно, якщо працівник залишив компанію або переходить в іншу команду.
Декілька порад щодо роботи з командою в C R M. Ролі – це безпека. Не надавайте повні права тим, кому це не потрібно. Відповідальні менеджери дозволяють швидко будувати аналітику й автоматизації. Та зберігайте порядок. Якщо співробітник більше не працює з C R M, блокуйте доступ. На наступному уроці ми з вами поговоримо про те, як створювати та управляти завданнями.